На базі СДЮСШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» відбувся фізкультурно-оздоровчий захід серед дітей Надвірнянської, Пасічнянської та Переріслянської територіальних громад, батьки яких віддали життя за Україну. Звернулися до дітей директор Івано-Франківського ОЦФЗН «Спорт для всіх» Святослав Бойко, начальник відділу Івано-Франківської області Міністерства у справах ветеранів Володимир Веркалець, директор СДЮСШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» Тарас Вінтоняк.
Ви вже всі молодці, ви вже, можна сказати, досягли якихось певних бажання мати взяти участь у спорті. Ви знаєте, що спорт – це та галузь, яка дає можливість любим дітям досягнути висот, ставати знаменитими, такі як Кличко, як Шевченко. І ви навіть знаєте, що ваш земляк Роман Гонтюк, який займався в цьому залі, також прославляв Україну на двох олімпіадах і був призером на цих олімпіадах. Тому я вам в першу чергу бажаю займатися спортом, бути здоровими завжди і прославляти нашу державу.
Найбільшою цінністю для кожної людини є здоров'я, а здоров'я здобувається в спортивних залах, займання спортом. Тому ви великі молодці, що ви є разом з нами. Дякую вам за те. Ви обов'язково будете щасливі в цій державі. На жаль, так буває, що інколи за державу треба боротися. І саме в цей момент, сьогоднішній день, відбувається ця боротьба. Боротьба проти того злого ворога, який прийшов до нас і хоче, щоб ми жили так, як він хоче. Але наші хлопці, наші воїни бажають іншого. Вони хочуть, і в тому числі ваші батьки хотіли, щоб ми жили в своїй державі, щоб ми жили в вільній державі, в незалежній державі, і щоб наші діти, їхні діти, і наші, і ваші внуки колись виростуть, щоб були в своїй країні. Тому я щиро дякую вам за те, що ви тут, що ви займаєтесь спортом. Я бажаю, незалежно від результату, хто з вас сьогодні отримує, ми кожному з вас подякуємо, але незалежно від того, хто займе яке місце, ви є діти, ви є українці, ви є патріоти. Зростайте сильними, зростайте мужніми, вчіться. Саме основне закликаю вас вчитися. Бо саме вам, сьогодні ви стоїте як діти, а через деякий період ви виростете, і саме вам будувати цю країну, Україну, за яку, на жаль, зараз в тому числі і гинуть наші найкращі сини і дочки.
Прийміть моє співчуття, діти, але це співчуття має, вірніше, я більше звертаюсь до ваших батьків. Ви маєте закалити своїх дітей, оскільки вони вже втратили когось. Але спорт завжди, можна сказати, допомагає реалізувати людині свої мрії в житті. Зокрема, від нашої ОТГ ми просимо вас, ваші діти можуть ходити до нас в спорткомплекс, безкоштовно займатися в будь-якій секції. Дзюдо, бокс, самбо, Зал важкої атлетики, ну це трошки для старших. Тому візьміть це до уваги і потратьте свій час, і, будь ласка, 2-3 рази в неділю приведіть своїх діток.
Учасники виконували активну руханку та долали спортивні естафети з м'ячем, скакалкою, координаційною драбиною. Опісля відбулося нагородження.
Отже, за зайняте перше місце у фізкультурно-оздоровчому заході зі спортивних естафет нагороджується Гвоздянчук Сніжанна.
Виступив із закликом відвідати заняття дзюдо та боксу з дітьми заслужений тренер України Євгеній Боднарук.
Дорогі наші діточки, шановні наші батьки, дозвольте мені привітати вас у нашій спортивній залі, де підготовлено ряд спортсменів великого класу, чемпіонів світу, чемпіонів Європи, призерів Олімпійських ігор. Я вам бажаю, якщо у вас є така можливість, приходити до нас на заняття відділення дзюдо, самбо, відділення боксу, особливо хлопчики. Бажаю вам, щоб ви в цьому житті досягли успіхів не тільки в спорті, а й на життєвій ниві, щоб вам все в житті в майбутньому везло, щоб ваша дорога укладалася щасливою, щоб ви були здоровенькі, ніколи не сумували. Пам'ятайте, що ви не одні, про вас завжди думають, про вас завжди будуть піклуватися. І якщо ви потрапите до нас у зал, наші тренера, у нас дуже багато великий тренерський склад, будуть обов'язково про вас піклуватися.
Захід був організований Івано-Франківським ОЦФЗН «Спорт для всіх» спільно з відділом Івано-Франківської області Міністерства у справах ветеранів та відділом молоді та спорту Надвірнянської міської ради.
Все, гарно є, молодці.